Дозвольте собі бути слабким, дозвольте собі впасти.
Впасти, насправді.
Ми звикли до того, що ми все маємо робити ідеально.
Мгм.
Але це неможливо. І іноді ми закінчуємось, тому що ми не розуміємо, за рахунок яких сил відбувається та чи інша дія, якими силами насправді вона дається. І як насправді нам дається той чи інший. Ну, так здається, що один, другий збір, третій, четвертий, п'ятий, а потім ти починаєш розуміти, що за цим стояла смерть, за цим стояла загибель, там загинули, там загинули. Ти це не прожив. І не дав собі можливість відгорювати. І не дав собі можливість відгорювати свою власну безпеку. Не дав можливість відгорювати, що у тебе по дорозі вмерло. Стосунки якісь, друзі, життя твоє власне. Ти його змінив кардинально, але ну, в тебе не було можливості це ніяк усвідомити. І тебе просто це все догнало. І тепер у тебе є чудова можливість це усвідомити і нарешті відплакати. Ну, грубо кажучи, ну, інакше ніяк. Психіка просто настільки перенавантажена, що вона тебе змушує це переживати.